У часи красивих інстаграмних картинок, коли жінка бачить, що з пологового будинку вже виходить жінка у своїй допологовій вазі з фігурою 16-річної спортсменки і тримає на руках щасливий клубочок щастя, який спить і їсть за розкладом. А вона вже може повертатися до того життя, яке вела до пологів. Жінка, яка не відчуває всього цього, виходячи з пологового будинку, тому що, як правило, середньостатистична жінка не виглядає так, як вона виглядала 9 місяців тому, і ми починаємо відчувати таке почуття незадоволеності, певну апатію, страх, колосальний стрес, якусь байдужість і втрату інтересу до життя. Тому що наші очікування не виправдовуються нашими подіями, які відбулися, і ми починаємо, як жінки, копатися в собі і шукати, у чому ж причина, чому ось вона може так виглядати. Чому тоді я, мабуть, не така, я, мабуть, роблю щось не так. І це стає причиною та одним із симптомів тієї самої післяпологової депресії, про яку ми сьогодні з вами говоритимемо. Тому зараз я перелічу симптоми. Якщо після пологів ви відчуваєте млявість, втому, постійне бажання спати, не можете зрозуміти, що взагалі відбувається навколо, у вас якийсь таке депресивний стан і дуже схоже на стан передменструального синдрому, то, жінко, я поспішаю вас заспокоїти. Перші 2 тижні після пологів – це абсолютно нормальний стан. Потрібно просто спробувати взяти себе в руки, якось звикнути до того, що життя змінилося. Але якщо цей стан триває у вас довше 2 тижнів, і ви розумієте, що ніяк не можете оговтатися, і просто якась таблетка валер'янки вам не допомагає, я кажу умовно, тому що багатьом жінкам під час грудного вигодовування не всі препарати можна приймати. Тоді варто задуматися про те, що, можливо, є якісь дефіцити в організмі, які потрібно скоригувати, і варто звернутися до лікаря, тому що ці симптоми можуть призвести до негативних наслідків. Хочу сказати, є така важлива річ, про яку зараз не часто згадують, але вона існує. Є таке поняття, як алопарентинг. Якщо науково, це колективна турбота про потомство. Думаю, ні для кого не буде секретом, що ще 200 років тому смертність під час пологів була досить високою. І навіть багато мільйонів років тому багато жінок не виживали, і турботу про дитину брали на себе жінки з іншого племені. Якщо навіть з мамою все було гаразд, вона все одно була оточена турботою, певними знаннями жінок, які передавалися їй і допомагали. Тому в неї було достатньо часу, щоб відновитися, прийняти себе в новій ролі, ближче познайомитися зі своїм малюком і взагалі зрозуміти, як поводитися в цій вже новій соціальній ролі. Але, на жаль, зараз багато молодих сімей живуть окремо, не так, як раніше, і мама залишається з малюком сам на сам. Тому хотілося б сказати, що якщо ви відчуваєте якусь втому і розумієте, що не справляєтеся самі наодинці, то це не тому, що у вас якісь проблеми, а просто тому, що на еволюційному рівні в нас не закладено, що ми повинні піклуватися про дитину сам на сам і думати тільки про неї. Тому моєю рекомендацією є те, що жінка повинна Залучати до допомоги з дитиною не лише батька, а також намагатися залучати мам, тобто бабусь і дідусів, родичів, щоб вони допомагали і давали їй час побути наодинці, прийняти душ, зайнятися справами, які приносять їй задоволення, і мати можливість хоча би просто прогулятися самій. Тому що багато жінок вважають, що діти – це ніби ув'язнення в якусь в'язницю, у клітку, з якої вони не можуть вибратися, і відчувають певну неповноцінність у собі та обмеженість у часі. Тому рекомендується, щоб хоча б годину на день жінка проводила наодинці з собою, бажано на свіжому повітрі, присвячуючи цей час тому, чим вона хоче займатися, поспілкуватися з подругою, просто подивитися якийсь фільм або навіть у тиші просто випити чашку кави. На жаль, у нашому суспільстві не прийнято говорити про таке захворювання, як післяпологова депресія. І багато жінок, які відчувають певне нездужання, якусь млявість в тому, коли починають ділитися з близькими тим, що їм важко і вони втомилися, замість підтримки чують якусь критику на свою адресу і їм кажуть, що вона повинна взяти себе в руки, що вона просто вигадує і даремно привертає до себе увагу. Хоча вона ж мати, вона ж тепер повинна піклуватися про свою дитину. Особливо це помітно, коли, знову ж таки, в інстаграмах чи інших соціальних мережах багато мам починають розповідати, як вже через півмісяця або через 3 місяці після пологів вони привели себе у повну фізичну, повноцінну форму, вже повністю присвятили себе дитині, не забувають про чоловіка і ще встигають приділяти час собі коханій. Але при цьому багато з цих жінок мовчать про те, що у них є няня на 24 години, якій вони можуть у будь-який момент віддати малюка і спокійно займатися своїми справами. Таким жінкам, звісно, хочеться сказати велике спасибі за те, що вони, грубо кажучи, так пасивно принижують інших жінок. Можливо, вони роблять це спеціально, а можливо і ні. Але хотілося б звернутися до тих, хто відчуває, що не справляється, це не страшно, це нормально, і обов'язково потрібно звертатися по допомогу. Тому що існують певні групи ризику, це жінки молодші 18 років і жінки старші 40 років, які народили дітей, ті, у кого вже до вагітності були схильності до депресій або ж слабка нервова система. У таких жінок дійсно можуть виникати стани затяжної депресії, які можуть призводити в кращому випадку до апатії, певної лінії депресії, на жаль. У гіршому випадку це можуть бути як думки про самогубство, так і про завдання шкоди своїй дитині. То що ж потрібно робити? Обов'язково потрібно говорити про те, що вам погано, делегувати якісь завдання по дому, по побуту, по харчуванню своєму партнеру, бабусям, дідусям, залучати їх до турботи про дитину.
Обов'язково, якщо є можливість, я взагалі рекомендую залучати няню хоча б на кілька годин на тиждень, щоб була можливість побути наодинці з собою, зайнятися своїми справами і побути наодинці зі своїм чоловіком. Тому що, як правило, після пологів стосунки між чоловіком і дружиною дуже часто починають давати тріщину. І, як правило, у перший рік після народження дитини багато пар розлучаються. Тому дуже важливо приділяти час і собі, і своєму чоловікові. І обов'язково пам'ятати про те, що потрібно висипатися, більше гуляти, стежити за своїм здоров'ям, за своєю нервовою системою. Якщо є якісь проблеми, з якими ви самостійно не справляєтеся, обов'язково звертайтеся до лікаря, щоб отримати повноцінну медикаментозну допомогу. І я вас запевняю, що вже найближчим місяцем ви відчуєте себе набагато краще, і вам захочеться жити далі, займатися своєю дитиною, і ви будете отримувати задоволення від материнства.